Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також поставте вподобаєчку та напишіть коментар на підтримку цього відео. Буду вам дуже вдячна. Сьогодні пропоную подивитись на мої пусті банки. У мене їх зібралося кілька штук, тож не будемо затягувати, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Гаразд! Відкриваємо і розпочнемо. Буду діставати перше, що попадається під руку, і розповідати вам про свої враження. І перше — це засіб для волосся від Rated Green. Називається вона Rosemary Balancing Scalp Pack. В цьому упакуванні 200 мл. І це чудовий засіб для очищення шкіри голови. І також мені вона подобається як маска для волосся. Вона дуже робить ніжне, шовковисте волосся, котре гарно розпутується, розчісується. І також вона гарно очищає скальп, не агресивно, вона не має ніяких частинок у собі, вона просто однорідна, сірого кольору, має приємний аромат розмарину, також є легкий такий холодок, вона дає легкий холодок на шкірі голови. В загальному мені супер сподобався цей засіб, це класна маска і сміло можу рекомендувати. Однозначно її повторю. Також купувала в подорожній версії такий пакетик 50 мл, також супер варіант, щоб взяти з собою. І ось ця, ну так, мені дуже сподобалась вона, тому сміло можу рекомендувати. Наступне, що у мене завершилось, це ось такий тонер від Beauty of Joseon Ginseng Essence Water. І це була така водичка, достатньо легка, але в собі мала таку деяку в'язкість. Непоганий тонер, але не викликав у мене якогось захвату. Це був хороший досвід, гарно зволожував, але нічого особливого, тому його я не повторю. Але тут було хороше упакування, тут такий достатньо добротний пластик, був злегка ненав'язливий аромат. Мені пахне чимось земним таким, картопляним. Не знаю чому, це однозначно не картопля, але <laughs> мені чомусь нагадує, неначе як щойно викопана картопля. Це просто сумніваюся, що саме це такий аромат, але такі відчуття в мене викликає. В загальному в цьому опакуванні було 200 мл, вистачило досить таки надовго. Навіть було таке враження, що я хотіла, щоб він уже завершився.
Так чи інакше, гарно зволожував, але, як говорила, вау-ефекту у мене не викликав, тому не повторю. Далі мій стандартний засіб, котрий завершується, це Batiste сухий шампунь Original, один з найкращих сухих шампунів для мене. Він не робить ніякого касту на волоссі і дуже-дуже такий невагомий, не відчуваю ніякої текстури після використання цього шампуню, тому так він допомагає мені зберегти чистоту ще плюс один, навіть 2 дні, якщо є така потреба. Тому так, у мене це була велика банка, 280 мл. Мені подобається цей засіб, повторю його однозначно ще раз, і ще раз, і ще раз. На даний момент у мене два інші засоби, котрі мене страшенно нервують. Також від Batiste, але там супер неприємний аромат і ефект не такий, як від Original. Тож так, скоро завершиться, будуть в наступних пустих банках, але цей однозначно рекомендую. Супер класний. Далі у мене завершилась ось така сироватка від HoliFrog Galilee Antioxidant Dewy Drop з коензимом Q10 та ніацинамідом. Хороша сироватка, вона молочкової консистенції, можливо, мені ще вдасться так трошки тут є. Мені сподобалась ця сироватка, вона гарно зволожує, особливо в зимову пору року вона буде актуальною. Має ненав'язливий аромат, бо решту два засоби, котрі я маю від HoliFrog, на жаль, мають жахливий аромат, з котрим мені тяжко подружитись, <laughs> тому ці засоби все ще не завершились. В цій сироватці тут було скільки? 50 мл. Вона мені сподобалась. Єдине, що нею, якщо користуєтеся, не потрібно занадто багато її давати, бо може злегка підскочуватись під макіяжем. Але якщо дозувати, давати одну помпку, тоді такої проблеми немає. І саме цю сироватку я можу вам порекомендувати. Вона дає такий ефект пламп, дає шкірі зволоження, сяє шкіра, і вона така живильна навіть. Також мені подобається опакування, це скло матове, воно дуже приємне на дотик, хороша помпа, гарно дозує. Саме цю сироватку, цей засіб від HoliFrog можу вам порекомендувати. Тому так, це мені сподобалось. Ще один засіб, ще один Batiste, це сухий шампунь Heavy Volume. Він Дає трохи іншу функцію, ніж Original, дає текстуру, надає об'єм, і коли, наприклад, я роблю якийсь хвостик чи гульку і роблю якусь зачіску, то мені подобається користуватись цим сухим шампунем. Він додає ще більшого об'єму волосся і виглядає непогано. Вірніше, добре, мені подобається ефект. І також, якщо мені хочеться додати трохи свіжості волосся, але не зв'язувати волосся, тоді я використовую цей шампунь ввечері, іду спати, і до ранку весь лишній шампунь <laughs> просто зникає і появляється такий супер об'єм, мені також це подобається. Цей шампунь сухий дає легкий білий каст, але якщо використовувати, гарно вичесати його, то супер засіб, мені він подобається. Не перший раз він у мене є, як ви можете бачити, у всіх моїх практично пустих банках появляються сухі шампуні від Batiste, тому так, можу рекомендувати. Наступне це ось така маска для обличчя від Image Skincare Total Resurfacing Mask. Мені ця маска не зовсім сподобалась. Її потрібно наносити на 10-15 хвилин, і вона повинна освіжати обличчя, полірувати. Але тут є достатньо такі великі ексфоліюючі частинки, котрі, наносячи на обличчя, мені не подобається, як це відчувається. Вони можуть навіть пошкрябати обличчя, тому так, вона непогано очищає, полірує, але саме нанесення і відчуття — це однозначно для мене ні. Я не люблю такі агресивні засоби, тому однозначно не повторю повнорозмірну версію і вам не рекомендую. Завершилися ось такі серветки для зняття макіяжу від Rituals. В упакуванні було 10 штук. Хороші, не подразнюють очі, гарно змивають макіяж. Десь в подорож, щоб освіжити обличчя, там, чи якщо ви освіжаєте протягом дня, то на SPF крем також гарно себе показують. Мали приємний аромат, один з найкращих в серветках, такий огортаючий і теплий. Не знаю, чим пахло, але приємно. Rituals взагалі славляться своїми ароматами, і ці серветки не виключення. В загальному мені сподобалось, єдине, що якщо порівнювати з корейськими серветками, ціна, якість, вірніше, ціна та кількість серветок достатньо висока, тому так. Але якщо мені потрібно щось швиденько купити, то ці мені сподобались. Наступне це ось такий крем від pHFormula, вітамін B3.
Це крем з ніацинамідом, і він був досить посередній, не супер зволожував, він не сподобався мені. Я не бачила ефекту від нього, я не бачила ефекту, котрий повинен давати ніацинамід. Я не могла його використовувати зранку, тому що він на мені скочувався. У вечірній рутині мені було недостатньо живлення та зволоження навіть влітку. Тому так, він був у мене дуже довго, і з ним я однозначно не подружилася. В нього достатньо така дивна консистенція, він білого кольору, проте він не жирненький, як креми, котрі я люблю, а був такий достатньо суховатий, і це для мене однозначно мінус, тому не рекомендую. Наступне, що у мене завершилось, це ось така сироватка від Theramid Retinoate. Тут в складі ретиналь 0,1% та ретинілретиноат 0,06%. 30 мл, скло, хороше упакування, є помпа, це <laughs> вакуумна помпа тут всередині. Давайте я вам покажу. Ось такий вакуумний пакетик, і все до останньої крапелюшечки можна використати. В загальному хороша сироватка, непоганий ефект був від неї. Проте я кращий ефект особисто на собі бачу від Medik8 Crystal Retinal. Він по ціні не супер дорожчий, ніж ось ця сироватка. Тому я волію заплатити трошки більше, але сам ефект мені дуже подобається від Medik8. Я нічого з цим не можу зробити. Непоганий цей засіб, він хороший, достойний, проте не став моїм улюбленим. Тому повторяти саме його не буду, але можу сказати, що він також достатньо ефективний і досить делікатно працює. Тому, якщо бюджет у вас обмежений, він не супер дешевий цей засіб, але все одно трохи дешевший, ніж Medik8. Тому, якщо ви думали, що купити, можна купувати. Він гарно працює в ремісії акне. Якщо у вас є не супер великі проблеми з висипаннями, з постакне, він справляється, але все ж таки поки що на даний момент для мене кращого засобу, ніж Medik8 Crystal Retinal, десятка немає. Шістірка також хороша. Наступний засіб — це від Rituals, скраб для тіла The Ritual of Myrrh, Sweet Orange Peel and Cedarwood. Солодкий апельсин, неймовірний аромат, просто Уф, найкращий аромат. Для мене це кайфушечки. Мені дуже подобається цей скраб. Він гарно скрабує, дуже добре зволожує тіло, насичує ось цими ефірними оліями. Мені це дуже подобається. Красиве упакування, зручне. І є також момент, якщо навіть ви депілюєте деякі ділянки свої, то він не подразнює, і це мені також дуже сильно подобається. Поки що це для мене найкращий скраб для тіла. Не супер багато я скрабів для тіла пробувала, але я не хочу інші повторяти, куплю обов'язково його. І якщо йдеться про аромат, саме цей оранжевий мені, саме цей аромат апельсину мені найбільше подобається, тому буду повторяти саме його. Бо дуже часто буває таке, що в душі достатньо душно, парко, і якщо якийсь агресивний аромат активний, мені може стати погано. Тому з цим такого не було, повертаюся до нього, обов'язково його куплю. Поки що маю інший, котрий мені також подобається, але цей обов'язково буде у мене в корзині, і як тільки буде закінчуватись наступний, то куплю саме-саме його. Якщо не пробували цей скраб для тіла, любите апельсинки, аромат апельсину, не маєте на них алергії, то обов'язково мусите спробувати. Наступна сироватка від Medik8 – це C-Tetra Luxe, 30 мл, сироватка з вітаміном С, стабільна форма. Піпетка, не супер моя улюблена форма опакування, але непогано. Мені подобається, що в піпетці є позначки. І тут неймовірний мандаринковий аромат. Мені страшенно подобається. Мені дуже подобається цей вітамін С використовувати в зимову пору, коли холодна погода, оскільки він в масляній формулі. І це не супер якесь жирне масло, ні, це дуже комфортне. Можна за рахунок цього зробити ще додатково легесенький масаж, оскільки я не люблю використовувати додаткові олійки, бо це може мені забити пори. А ось ця сироватка в цій варіації супер гарно справляється з тим, що можна додатково помасажувати обличчя. І це моя не перша упаковка, не перша банка. Мені подобається цей вітамін С. Він не подразнює, він працює дуже-дуже так делікатно, ефект дає сяючу шкіру, він гарно зволожує. Мені подобається дійсно користуватися цією сироваткою. Але якщо у вас супер жирна шкіра, гадаю, що ця сироватка вам не зайде, бо все ж таки це масляна основа, і тут дивіться, якщо ви нічого не маєте проти, тоді сміло. Гадаю, що супер сподобається та підійде для сухої, суперсухої шкіри, для нормальної та комбінованої також.
Якщо не маєте алергії на цитрусові, бо тут вони є в складі ефірні олії, тоді можна звернути увагу. Приємний аромат, гарно нею користуватися, особливо взимку. В літню пору все ж таки для мене це ні, бо занадто тоді виходить тяжкий цей серум. Ну і плюс, якщо у вас є, наприклад, суперактивні такі постакне, тоді все ж таки варто звернути увагу на аскорбінову кислоту, наприклад, на Timeless. Вона супер класно працює. Але якщо немає суперактивних якихось проблем, тоді так. Люблю її. Завершився олівець від Eveline для брів. Eveline Micro Precise Brow Pencil. Відтінок Taupe. Подобається, вже купила собі заміну. Тож так. Не буду багато говорити. Супер тоненький, гарно наноситься, легко, можна нанести в якості волосків для брів, можна заповнити форму. Достатньо стійкий, мені подобається. І також завершилась у мене ось така туш від Eveline Big Volume Lash Waterproof Professional Mascara. Вірніше, не завершилась, просто я нею не користуюся і вона у мене відкрита вже дуже довгий час. Не подобається вона мені тим, що тут просто величезна щітка. Користуючись нею, я завжди брудна всюди. Ця туш знаходиться всюди, окрім вій. Не подобається мені ефект, він достатньо посередній. І так, якось не зайшла вона мені, не подружилася я з нею, вона може осипатися під очі, тому так. Але перш за все це її щіточка, від котрої я дуже незадоволена, і через те я нею не користувалася, тому викидаю, вона вже у мене просрочилась. Закінчився у мене також Allies of Skin Retinal and Peptide Repair Night Cream. Один з кращих кремів на ніч. Плюс додатково тут є достатньо хороша концентрація ретинальдегіду, пептиди, антиоксиданти. Мені дуже-дуже подобається цей крем, він супер ніжний, він гарно і регенерує обличчя, і працює з легкими висипаннями, постакне. Мені супер він подобається, дуже подобається упакування, одне з найкращих, просто все до кінця можна використати, не подразнює обличчя, не агресивний, дуже добре працює. Плюс також колір упакування мені подобається. Це помпа, дуже все легко видавлюється, помпа працює Дуже добре, не було жодних проблем. В загальному тільки найкращі емоції та враження в мене викликав цей крем. Мені він подобається, користуюсь, і це вже моє не перше упакування. В загальному мені подобається. Він не настільки активний, як Medik8 Crystal Retinal, він мені по ефекту досить подібний на сироватку від Theramid. Але подобається те, що тут ретиналь в кремі, тому не потрібно ще додатково пізніше закривати кремом, а це добре, коли ти суперзмучений, можеш ще зменшити свою рутину, зменшити кількість етапів нанесення своєї рутини. Для мене це однозначно плюс. Також завершився ось такий крем від Augustinus Bader. Тут у мене 15 мл, це така а-ля мініатюра, делюкс-версія The Rich Cream. Супер класний крем, він такий живильний, але текстура досить така цікава. Перше, коли наносиш, це як крем, але як ти розподіляєш по обличчю, він перетворюється в таку а-ля водичку, я не знаю, дуже-дуже гарно працює. Мені дійсно супер сподобався цей крем. На жаль, тут вже нічого немає. Тут таке саме опакування, така сама безповітряна вакуумна ось ця була помпа, як і в Theramid. Я геть забула, що я відрізала і вигребла всі рештки. Мені дійсно сподобався цей крем, але ціна на нього настільки висока, ну, я не готова купувати за власні гроші цей крем. Він досить часто попадається в адвент-календарях. Так, мені цей крем і попався, і я супер задоволена, але я не знаю, одна банка коштує в районі 200 євро, плюс-мінус. Не пам'ятаю точно, але просто від ціни <laughs> робиться недобре. Тому мені дійсно подобається, якщо б мені хтось подарував такий крем, я б була взагалі на сьомому небі від щастя, але особисто за свої власні <laughs> кровно зароблені гроші я не готова його купувати. Яка б не була консистенція, ефект, ну, на жаль, ні. Але так, якщо ви маєте такі можливості, то сміло можу рекомендувати. Проте гадаю, що якщо би я купила за повну вартість крем цей, то я б не була настільки задоволена ним. Тому так, можливо, я цього року куплю адвент-календар і там мені попадеться він знову. Або минулого року я не купувала, не знаю, якось я... Мені подобаються адвент-календарі, але там є дуже багато засобів, котрі я не використовую, або котрі мені просто не потрібні і потрібно додатково вносити там в свою рутину, десь якось впихати, придумувати для них застосування. Не завжди це доцільно, але вони досить бувають економні, і якщо хочеться спробувати чогось нового, тоді так. Тому подивимося, як піде, можливо, в цьому році я і прикуплю якийсь із них. Ну що ж, пакетик пустий. Ось такі були пусті баночки. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що ви провели гарний час разом зі мною. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобаєчку, напишіть коментар, можливо, чимось із цих засобів ви користувалися, або напишіть ваш засіб, котрий ось-ось закінчився, або закінчиться, і вам дуже подобається, або не подобається. Буду вдячна за кожен коментар. Зустрінемось з вами там. І дуже дякую, що ви додивились це відео до цього моменту. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги і пам'ятайте, що потрібно донатити, підтримувати наших захисників та захисниць. А з вами була Іра. Зустрінемось зовсім скоро у наступному відеоролику. Па-па!